Всім привітики! Довгоочікувана перша частина з нашої поїздки до лікувального санаторію в Закарпатті. Розпочнемо спочатку. Їхали ми всі разом родинним складом з міста Рівного. Дорога виявилася тяжкою, але, слава Богу, ми її здолали. І, чесно кажучи, заради такої краси вона була того варта. Приїхали ми сюди не просто, а щоб підлікуватися, тому що багатьох з нас є проблеми по здоров'ю. Закарпаття – це справжній природній скарб України, багатий на теплі, люди ще називають термальні води, які в свою чергу мають неабиякі лікувальні та профілактичні властивості. Ці води теплі не шляхом нагрівання штучно людиною. Це чудо природи, Боже чудо. Вони нагріваються в надрах землі на глибині кількох тисяч метрів, і коли піднімаються на поверхню, збагачуються різними мінералами, саме солями, кальцієм, магнієм, йодом, кремнієвою кислотою. А саме тому місцеві люди називають цю воду живою через її потужну оздоровчу дію. Таке лікування буде корисним для людей, які мають захворювання суглобів, кісток, серцево-судинні захворювання, ГРВІ, нервові напруження, стреси, що є дуже актуальним у такий період часу, як маємо в Україні. В наступних частинах детальніше покажу огляд самого санаторію, де ми лікувалися, і розкажу, де саме ми лікувалися. А зараз просто послухайте відгуки наших найменших зірочок про цей відпочинок.
Саме більше мені сподобався е, той, де ті фігурки, білий басейн, і той теж великий.
Запитаємо ще в нашої королеви. Доцюнь, як тобі тут, класно?
Да.
Подобається?
Да.
А що саме більше сподобалося доці?
Хустка.
Грушка? А в басейні сподобалось?
Да.
Так? А де саме класно? В теплому, там, де ти плавала з жилетиком, чи в дитячому? В дитячому?
Да.
Да?